Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сьогодні руни обов'язково знову нам дадуть підказки, що сьогодні в енергіях ваших, які особливості сьогоднішніх енергій, які вас будуть оточувати протягом цього дня. Ось подивіться. У нас досить гарне, ну, як і завжди, поєднання рун. Так, у нас є дві перевернутих руни, що говорить, що ви десь трішки зійшли зі свого шляху, або, можливо, в когось сьогодні якась буде поїздка. Так, знаєте, можливо, ви сподіваєтесь на один результат, але щось трішки піде не так, тому що в перевернутому положенні райдо випадає. Також у нас в перевернутому положенні чоловіча руна Тейваз. Е, ну, можливо, якщо ви чоловік, у вас буде якийсь упадок енергії, ось так, втомилися, можливо, банально потрібно просто перепочити. А якщо ви жінка, можливо, ну, ваші задуми, от сьогодні вони ще не реалізуються, тому що це ще про, про те, щоб влучити просто в ціль, щоб ваші задуми реалізувались. Тут трішки буде відстрочка від цього. Знову ж у нас руна випадає вірт, подивіться, у нас пуста руна так звана, тому тут на волю богів багато чого сьогодні буде віддано. От як вам по долі прописано, так і буде, від долі не втечеш. А й сьогодні хтось, ну, всі ми повинні за цими енергіями відчути матеріальну таку стабільність, матеріальне надходження, надходження коштів. Комусь це, ну, принесе велику радість. Комусь, може, невелику, але кошти все одно десь ви відчуєте, вони зайдуть. Руна Беркану в прямому положенні. Жіночі енергії тут в гармонії перебувають. І це прекрасно. Ви будете відчувати себе чарівною, прекрасно, якщо ви жінка. Ви будете відчувати, як на вас дивляться, як вас сприймають інші люди з захопленням, вашу красу, вашу харизму. Так, вас оберігають вищі сили, а також кажуть, якийсь етап у вашому житті добігає завершення, і ви на порозі чогось нового, дійсно нового, тому що Дагаз – це новий світанок, новий день, нова глава вашого життя, яка буде обов'язково сповнена позитивними моментами. Ось сьогодні яке чудове поєднання рун, чудове поєднання енергій буде вас огортати протягом цього дня. Нехай цей розклад програється якнайкращим чином для кожного з вас. Дякую вам за вашу любов, за вашу теплоту сердець і дарую вам також своє світло та